Вони прийшли самі, що
Коли ви заходите в школу, ви бачите наліво, тут у нас знаходиться медпункт, значок повішений, так, медсестра із своїм обладнанням стоїть, готова надавати першу медичну допомогу, яку ми можемо надати. Але знову ж таки хочу забігти наперед. Усі жителі, які приходять в пункт обігріву, у нас ще є час, ви сьогодні можете прийти додому, скласти свою, хто не склав, тривожну валізку з необхідними медикаментами, з необхідним якимось сухим пайком, теплим одіялом, щоб у вас це все було на поготові. Так, проходимо далі. Так, тут у нас місце, де перебуває черговий. Так? Черговий має можливість зареєструвати людей, які приходять в пункт обігріву. Ми можемо...
У вас не пункт обігріву, у вас пункт тимчасового проживання. Коли пункт обігріву, це коли прийшов кожного дня, поїв і пішов.
Добре.
У вас місце для проживання.
Місце тимчасового проживання, перебування жителів, так? Тернополя, мешканців Тернополя. Значить, ми можемо попросити жителів, я думаю, номер мобільного телефона, дані документу, так, для з'ясування особи, щоб потім можна було з'ясувати ті чи інші обставини, якщо вони виникнуть. Зразу ж ми можемо роздати людям, які приходять, номерки, де розміщені, де вони будуть розміщуватися, в яких кабінетах, і чергові, які будуть наші, чергові будуть наші вчителі, будуть супроводжувати цих людей або в місця відпочинку на першому поверсі, або другий, третій поверх вже відповідно по кількості людей. Якщо ви побачите, ну, з цієї сторони у нас є їдальня, де стіл, де розміщені люди до їдальні, і також місце для укриття. Сюди ми переходимо в інші місця, які я вас буду супроводжувати розказувати. Так, проходьте, може, трошечки вперед. Так, тут на столах, в принципі, ми розмістили ті речі, які були рішеннями виконавчого комітету передані на баланс нашої школи для стаціонарного функціонування місць розташування жителів Тернополя. Звичайно, що все це розміщується в нас в певному відведеному місці на складі. Ми тільки тут розмістили окремі одиниці, щоб показати, що в нас є.
Це є миючі, тут розміщені всі миючі засоби, крем мило рідке для рук, далі антибактеріальне мило, засіб для чистки сантехніки, засіб для дезінфекції, концентрат для миття підлоги, білизна, туалетна бумага, також переноски, так, і прожектори.
Акумулятор. Акумулятор, так?
Так. Далі. Сюди переходимо, ми бачимо теж у нас є одноразовий посуд, термопокривала, вогнегасники, каремати, так, спальники, спальні мішки і аптечки.
Де місце для розташування баку з водою?
Бака з водою якого?
Де такі рукавиці водоканалу мається?
Питна вода.
Так.
Ми зараз проходимо сюди.
А технічна місце?
Технічна вода, ємність для технічної води в іншому місці. Теж ми туди прийдемо. Так, сюди ми зайдемо трішки пізніше. Тут у нас розташовано це, що ви питаєте, ємності для питьової води з водоканалу.
Доброго дня. Ви звідси якраз маєте під'їзд, так?
Добрий день.
Так, звідси маємо під'їзд.
Два куба, да?
Так, 2 тони маємо води.
2 тони.
Можемо розташували поки що тут.
Це теж, що говорили, щоб
Ми замінимо, виготовляємо ці конструкції.
Ви вже робите їх, так?
великим потоком піде спеціально малий вузьким, щоб легше було набирати.
Так, все буде зроблено.
Ми говорили, щоб такий був на 3, на 4.
Так, зробимо таку гребіночку на 3 на 4, ну, думаю, поки на 3 зробимо, виповнимо потім. Є альтернатива ще розмістити їх в спортивному залі.
Ну, дуже зручно, бо дійсно, тут добре місце.
Але може бути холодно.
Ну, так, але закривається, але маю на увазі, що тут є під'їзд і не заважає людям.
Покажемо, як там заповнюється. Давайте, включайте вже входиш.
Включайте.
Так, тому що близько до виходу і зручно для заїзду машин.
Тобто спеціальна машина, яка привозить питну воду, закачує два рази.
Розвантаження, кімната психологічного розвантаження,
Швидше, я дуже мало.
де наш психолог перебуває, так? І дитяча ігрова кімната.
Тут якраз можна для мешканців, які мають маленьких дітей.
Так. Дитяча ігрова кімната для... Таким чином ми будемо десь приблизно розміщувати, тут можемо розмістити спальні місця. Звичайно, що ми, ви бачите, всю територію не займали, це як показовий зразок того, як би це мало відбуватися. Це є один спортивний зал і також маємо ще один набагато більший.
Це такі великі локації, де ми можемо розмістити спальні місця. У класах теж можемо розмістити спальні місця і сидячі місця.
В залежності від потреби, скільки
Так, в залежності від потреби, від кількості дітей. Так, просимо і світити по них мобільним телефоном чи прожектором, то вони є світловідбивні направляючі знаки, що сюди можна прийти. Відповідно, далі туалет. Знову пункт обігріву. Так, місце для гріття. Так, тут у нас є теж, так, теж є великий спортзал, де люди можуть розміститися.
Може, трошки побачити.
Можете подивитися. Так, тут ми можемо розмістити набагато більше вже таких спальних місць в цьому спортивному залі. Так, знову ж таки, тільки показові місця розміщені, але кількість набагато більша. 100, по-моєму, 160 метрів квадратних, так, якщо ми поділимо на 3 метри приблизно, так, то 50-60 людей ми можемо тут розмістити, тільки лежачі місця.
Тільки лежачі.
Угу. І зараз переходимо до найцікавішого. <laughs> Прошу.
Щоб всі зігрілися.
Так, щоб всі загрілися. Значить, в нас попереду два мобільні біотуалети розташовані. Так, два мобільні біотуалети, далі польова кухня, буржуйка, бачите, ми забезпечені дровами, які отримали, можемо ними кочегарити. І варити смачну їду тоді, коли людям, можливо, буде не дуже добре, спокійно на душі. Далі, ви бачите перед собою вхід в укриття. Таких вхід у нас можна в укриття зайти через школу, і з укриття є два виходи на двір. Один із них ви бачите тут. Так.
Тобто туалети це супер, що біо, але тут нема під'їзду, щоб біг.
Під'їзд у нас є.
Є сюди?
З цієї сторони ви виїжджаєте сюди, куди.
А, сюди можна заїхати.
Так,
Ага, ага, все. Генератор тут?
Генератор тут. Йдемо до генератора зараз?
Так, зараз давайте ми голову.
Укриття ви теж?
Не знаю, генератор.
Добре, йдемо до генератора. Валя, ви маєте включати генератор. Як можна сказати? Ви допуск.
Скільки кіловат у вас? 40?
60.
Все виведено автоматика, все. Ну, соплей у вас немає, там все виведено.
Ні, все добре.
60 кВт, так? Тобто в них є два. Да, зараз чекайте, давай. Да, давай. Ви мовчайте. Засоби безпеки. Зараз вони там виключать. Досить легко з Крушельницької 1. Заходьте.
Беріть всі твердіші.
Дівчата, ходіть сюди. І в блайзерах теж.
Так, просимо. Хто перший?
Давайте я. Дякую.
Давайте я поможу першим роздавати.
Так, ложечки сюди до стола підходьте, будь ласка.
Так, підходили, зразу людям.
А можна зразу давати людям? Давайте підходьте на цю сторону.
Ми продовжуємо навчання в різних районах нашого міста на випадок надзвичайної ситуації. Сьогодні такі навчання проходять в центральній частині міста, де в одному з будинків зімітовано надзвичайну ситуацію. До навчань залучені також підрозділ ДСНС і Національної поліції. Людей повідомили про надзвичайну ситуацію. Управляюча компанія відповідно зробила зімітований злив мереж. Людей через пункт обігріву евакуювали, привели до пункту, який розрахований для тимчасового проживання, де показали умови для проживання, де знаходиться вода, де знаходяться необхідні засоби гігієни, як працює генератор, який подає електрику на час відсутності світла в школі, як працює польова кухня, яка буде працювати також на випадок вимкнення світла. Можна сказати, що цей об'єкт повністю готовий до того, щоб приймати мешканців. А зараз наше завдання, щоб якомога більше тернополян знали, де знаходиться найближчий до них пункт такого масового проживання, знали, як сюди прийти, і знали, чим вони тут зможуть скористатися.